Як тебе не любити, Києве мій?
Як тебе не любити?
Кілька століть тому каштан став одним із символів міста. Ще відносно недавно у столиці налічувалось близько 1 мільйона дерев каштана. І загалом Київ вважався одним із найзеленіших міст. Та чи такою ж є ситуація сьогодні? Куди та чому зникають каштани та інші зелені насадження і що з цим робити?
Якщо пройтися по Києву, то ми побачимо більшість каштанів, от вони всі рижі, так, тому що їх листя поїла каштанова міль, з якою, на жаль, у нас місто не бореться взагалі.
Страждають саме на
А таких каштанів, які там 80 плюс, їх, на жаль, лишилося десь близько 20-30 одиниць. Всі інші, на жаль, вони або розпались, от, або згнили, або їх зрізали з урахуванням того, що вони начебто аварійні. От.
Ага.
А списали їх тільки за наявності порожнини. А порожнина в стовбурі, вона не є основоположним фактором.
Повернемось трошки в минуле. Статус міста каштанів столиця отримала у 19 столітті. За однією з версій, так хотіли догодити російському імператору Миколі І. Каштани висадили, але московиту це не сподобалось. Каштани викорчували і роздали киянам. Інша ж версія каже, що дерева просто погано росли і тому їх віддали киянам. На той час каштан був екзотикою, привезеною, наприклад, з Індії. Та попри це дерева все ж прижилися на людських подвір'ях. Так дерево заполонило Київ. Але годі про минуле, питання, як же зберегти майбутнє київських каштанів.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Цей випуск не схожий на попередні. Ми приїхали до арбориста Володимира Ветроградського. Арборист – це фахівець з догляду за деревами. Володимир щодня опікується зеленими насадженнями, знає про дерева, якщо не все, то майже все. І сьогодні ми поговоримо про дерева у Києві. Порівняємо роботу приватного арбориста та роботу комунального Київзеленбуду. Підпишіться на канал та вподобайте це відео.
Моя професія називається арборист. От. І це людина, от якщо простими словами, це міський садівник, а якщо більш глибоко вдатися, так, Арборист – це людина, яка займається в першу чергу лікуванням дерев і доглядом за кроною, доглядом за кореневою системою.
Романтично звучить так. Угу.
От, тобто це все в комплексі. Всі маніпуляції, вони зводяться до того, щоб після роботи арбориста його роботи не має бути видно.
Угу.
Тобто може бути, от, коли да, це така дуже цікава ситуація, що може бути багато гілок, але крона в цілому на місці, і коли це виконується арбористом фаховим, то цієї роботи майже не видно навіть без листя.
Цікаво.
Тобто здається, що дерево отак природньо росло.
І виглядає, ага.
Да. Тобто, по суті, арборист – це як барбер для дерева, лікар. От, так, да.
Зелений медик, да? Можна багато епітетів, да, вигадувати.
Володимир веде блог, там фото впорядкованих дерев, а ще світлини рослин через 10-15 років.
Загальний мій досвід – це 27 років. 27 років тому я почав якраз цим цікавитись і робив перші кроки до того, як правильно робити обрізку, от що буде при тому, як зробити оцей зріз, який буде результат тут, який тут, якщо обробити рану, якщо не обробити. Це робота з живим і те, що приносить користь усім. От. І якби працюючи з деревами, неможливо взагалі дізнати, ну, повністю осягнути їхню природу, от, <laughs> навіть до кінця смерті, тому що вони настільки багатогранні.
Сьогодні ми разом з Володимиром на одному з об'єктів. Власники культурного простору звернулися, аби врятувати каштан у своєму дворі.
Цей каштан дуже важливий для нас, він дуже старий, він створює затінок в цьому дворі. Ми його дуже любили нашою прекрасною громадою. І ось в минулому році ми зрозуміли, що йому щось стає поганенько, в нього почало жовкнути листя, і взагалі він виглядав так, наче каштан не має виглядати. Він прямо знаходиться по центру двору, ти заходиш, одразу його бачиш, він створює тобі приємний затінок в спеку та накриття під час дощу.
Це вже другий візит Володимира. Уперше рятувальні роботи провели навесні 25-го року.
Каштан вмирає, він захворів, в нього є хвороба каштанна міль, і що треба, власне, лікуватися. Але треба було продовжувати його лікування і зробити от те, що зараз пан Володимир за нашою спиною робить, це, власне, обрізку якихось дерев, чистка кори.
Перед нами чудовий гіркокаштан звичайний, який зараз я займаюся тим, щоб його повністю зробити комплексне Стрижку крони, тобто підредагувати повністю ті гілки, які були понівечені раніше. Тобто сам каштан раніше був повністю, у нього нижні гілки зняті варварські. От, і наразі є вторинна крона, яку потрібно правильно гілки сформувати так, щоб дерево виглядало природні, а не мало стресової крони.
Ми зробили такі інформаційні таблички, по які можна подивитися, зрозуміти, що це за дерево, чому воно потребує лікування, і, звісно ж, посилання на баночку. По-друге, ми ввели в собі в меню спеціальні донатні позиції: це каштановий лимонад та Київ-шприц, гроші з яких ми також збирали на окрему банку на лікування.
На початку випуску ми вже згадували, що у Києві не все так добре зі збереженням каштанів. Відповідають за це у столиці комунальники, зокрема підприємство КМДА «Київзеленбуд».
У мене було досвід співпраці як з комунальними підприємствами як Києва, так само і з інших міст України. От. І це такі роботи, які їм технічно важко зробити. І там є, наприклад, запит якраз громади, щоб ми хочемо зробити, щоб це було фахово. Саме якщо от казати про каштани, які не мають на листі наразі каштанової молі, то їх максимум до 10-12 на весь Київ. А якщо ми говоримо про каштани, які мають вік, от цьому каштану в районі 55-65 років. А таких каштанів, які там 80 плюс, їх, на жаль, лишилося десь близько 20-30 одиниць. Всі інші, на жаль, вони або розпались, от, або згнили, або їх зрізали з урахуванням того, що вони начебто аварійні. От.
Ага.
А списали їх тільки за наявності порожнини. А порожнина в стовбурі, вона не є основоположним фактором аварії.
Ну, це не вирок, да, для дерева?
Це абсолютно не вирок.
Ага.
Тобто в мене є дерева-пацієнти, які лишені з порожнинами, тобто, тому що там був запит, щоб там була певна всередині середовище, в якому там вже і білочки живуть, і їжаки. От. А якщо дерево абсолютно нормально виглядає, тобто воно дає стабільний приріст, але є порожнина, це не вирок, тобто його можна стабілізувати. От. На жаль, цим Зеленбуд наш не займається, тому що і це складно, ніхто не хоче цим займатися, от, або просто ще й немає бажання.
Цікаво.
В одному з попередніх випусків ми вже розповідали, що цьогоріч КП «Київзеленбуд» визнало аварійним понад 3000 дерев і, відповідно, запланувало їх вирубати. Відео є на нашому каналі.
КП зазвичай бачить, що якщо будь-яке є пошкодження стовбуру, в особливості там Порожнини першого ступеня, коли воно вже не просто стовбуровий забій, а вже всередину пішло гниття, це для них вважається аварійним деревом. Якщо є нахил 40-45 градусів, це для них теж критерій аварійності. Хоча насправді це індивідуальна особливість або спроба дерева підлаштуватись під навколишній простір. От, такі більш, так само це розколи стовбура, надто великі дерева вони теж вважають, на жаль, аварійними досить часто. Тобто, ну, будь-які пошкодження або надто довгі гілки, це для них і є критерієм, от, щоб дерево списати. Да. Ну і відповідно, да, якщо там є якісь пошкодження коренів, то це теж для них є фактором визнання дерева аварійним. Це фахова робота. Тобто вони більше це роблять поверхнево, тобто там візуально там ті чи інші фактори ризику усунули і все, але не вдаються в певні подробиці. Тобто там зазвичай це технічно невірні зрізи виконують, тому це все перетвориться до стану доплати.
Хоча є й такі зміни, які навіть не потребують додаткових вкладень.
Дуже важливим моментом є те, що зараз поступово почне опадати листя. І листя, от було би правильно, щоб в першу чергу листя з-під дерев не загрібалось, тому що воно, це по суті, його, воно перегниває і дає поживні речовини ґрунту. А так як у нас зазвичай створені умови так, що всі КП вигрібається листя, якщо листя лишити до весни, мінімум 50% листя воно перегниває і воно віддає поживні речовини. А плюс ще до того листя слугує якраз додатковим шаром, який зберігає і вологу раз в ґрунті, він акумулює, а друге це те, що захищає ґрунт від переохолодження.
Але шкідники, з якими не борються, хвороби, від яких не лікують, і масові списання начебто аварійних дерев – не єдина проблема. Ще один фактор – гламуризація парків. Ми вже з'ясували, що не всі аварійні дерева все ж аварійні, навіть якщо й не виглядають гламурно.
Є порожнини і стовбурові ушкодження, над якими треба працювати в умовах міста.
Добре.
Чому? Тому що порожнини в лісі – це добре, в тому плані, що там живуть корисні комахи, птахи, мікроорганізми відповідні. От.
Але коли так, да.
Ну, флора своя, да, я розумію, да.
Але є нюанс, що в лісі, якщо таке дерево критично потоншиться в зоні порожнини, воно впаде, воно нікому не принесе якби збитків. От. А в умовах міста, коли дуже сильні вітра, які створюються за рахунок різної висотності будівель, от, наявність порожнин треба дуже, дуже добре, ну, підходити до того, що чи лишать їх, чи ні.
В місті, да. Ага.
Тому, відповідно, от, задача арбориста ще й зробити так, щоб порожнини в подальшому не принесли до критичних руйнувань рослин.
Та в гонитві за гарним зовнішнім виглядом у парках не лише вирубають старі дерева, є й інші так звані гламурні причини.
Надто широкі тротуари. Тобто вони зараз, на жаль, раніше це була, ну, стежинка, а зараз це, по суті, аеродромна ця площина, по якій реально може там спокійно 2-3 машини роз'їхатись.
Розумію. Стежинка, да, а тепер. Зрозумів.
От. І це все перетворює парк насправді дійсно в якусь плацдарм.
Угу.
Зняття нижніх гілок у дерев. Тобто, по суті, підвищується рівень крони, відповідно, насправді це візуально створює ефект, що дерева не дерева, вони перетворюються на пальми.
Угу. Ага.
І момент той, що дерева, які мають всю крону вгорі, у них центр ваги переходить вгору, і, відповідно, більше ризик, що такі дерева будуть От.
Будуть падати.
Так само це гламуризація, це створення надмірної кількості таких кущових рослин, малих, от стрижених, де в парку потрібно навпаки більше густоти. Люди приходять в парк не для того, щоб подивитися на оці от стрижені якісь форми, вони приходять туди, щоб відпочити, сховатися від сонячного світла, да, от, коли особливо спека.
Угу. Світло, так? Ага.
Зазвичай от раніше парки вони були збалансовані, тобто це не були прямолінійні ці доріжки. От.
Ага.
Вони мали певну структуру, щоб ти не пройшов парк напряму від А до Я там за секунду, щоб ти в ньому, тобі було цікаво в ньому погуляти, загубитися, можна так сказати.
Ага.
І за рахунок того, що доріжки були не прямими, а вони були за певними завитками, то була можливість людині зупинитися і подивитися там, роздивитися ті дерева.
Угу.
От, подивитися, коли гілок було набагато більше, тобто крони не піднімались, екосистема в парках вона була набагато кращою.
Ну так. Угу.
От, там не гуляли вітри. Зараз в парках дуже вітряно, тобто там некомфортно.
Вітряно, да. Ага.
Зазвичай, от зараз, от, використання сакур, в першу чергу там платанів, павловні, от, це все націлено на те, щоб вони добре продаються.
Так.
Хоча насправді вони несуть естетичну цінність лише там, буквально там, тиждень від сили, а далі це просто черешня.
Угу.
Причому яка насправді щеплена на штамбі, а штамб з часом розпадається.
Збір.
Тобто, ну, дерево на штамбі, воно щеплене на один стовбур, і гілки виходять з однієї точки.
Ага.
І воно і таким віником росте, да, воно красиво квітує, але мало хто враховує той факт, що через 20 років починаються руйнівні процеси якраз в цьому букеті.
Ага.
Тобто, якщо там одна з гілок випадає, йде дуже швидке стовбурове гниття, і цей букет розпадає.
Ага.
І сакура, вона не характерна от, для нашого регіону, так само, як платани. Платани більше себе добре почувають більш південних регіонах, от в особливості в Одесі. Вони там себе чудово почувають.
Угу.
А у нас вони, по-перше, агресори в плані конфліктів з кронами сусідніх дерев, які тут є як аборигенна рослинність.
Ну так.
Тобто вони витісняють своїм листям, своїми гілками інші дерева.
Ага.
І виходить, що відбувається спотворення крон. Раніше це все озеленення в містах, воно було чітко продумано. Тобто видовий склад, він був неодноманітним. Чому? Тому що, ну, да, були тополі, вони використовувалися для того, щоб якомога швидше озеленити Київ. Загалом потрібно зробити так, щоб це взагалі робота по озелененню мала системність, от, системність робіт, щоб це не раз там в 10-50 років відбувалося. Тому що коли дерево обслуговується з великим проміжком, не перевіряється його стан фахово, то дерево може стати аварійним і причиною загибелі людей. От. А другий момент – це якраз стратегічне бачення от, і планування от саме цих посадок. Так чи інакше, дерева, як і люди, не вічні. Їх потрібно в якийсь момент заміняти. Якщо є аварійне дерево, яке неможливо врятувати, його треба буде замінювати. І має бути чітко підбір оцих от деревних рослин так, щоб вони і добре росли в тих чи інших умовах. Тому що умови в місті це 10 різних умов. І, відповідно, Потрібно, враховуючи нинішні кліматичні зміни, враховувати це при посадках, і, відповідно, це має бути не монокультурна заміна. От, воно має чітко бути, кожна рослина має бути на своєму місці. А це може робити не просто людина-менеджер, яка прийшла працювати в КП і знає, як там людей об'єднати, а не знає, не бачить це стратегічно. Байдуже, що буде потім з містом, і їй головне зараз отримати швидкі результати. Ми, по суті, оплачуємо зі своїх податків їхню роботу. І вона має бути такою, щоб людям було комфортно в місті перебувати. Щоб людині хотілося тут лишитися і не виїжджати десь за кордон, шукати там, де дерева розлогі, широкі, і там вони приносять дійсно от екосистемні послуги, які мають бути. От. Тобто має бути там і момент, що щоб КП там наймало арбористів, радились з ними. Тобто має бути фахова оцінка стану зелених насаджень, а не просто мені там здалось, що ця гілка впаде, і ми її краще вкоротимо.